Вітаю всіх! Сьогодні у нас перша проба пера B2B посиденьки. Наш канал називається Твій бізнес до Луни, To the Moon, UB to the Moon. І будемо ми тут спілкуватися за різний бізнес, за бізнес to бізнес. З нами в гостях Олександр Микола. Розповідь про себе трошки.
Мабуть, я почну. Я директор колектива компанії ZLab. Ми робимо такий продукт, який дозволяє автоматизувати B2B бізнес, називається B2BStore. От. Як я сказав, я директор, але ідейним лідером нашої команди є Олександр Юрійович. Передаю йому слово.
Ну, я, власне, Олександр Аргат, я, буду говорити так, product owner системи B2BStore. Насправді, мої обов'язки дещо ширше, але якщо брати в класичних поняттях, то найближче вони лежать до product owner. Тобто я керую в основному розвитком системи B2B, а також запроваджую її.
Що B2B? Це якась програма чи, ну, з точки зору бізнесмена? У нього і так він працює або з людьми, або з бізнесом, але в чому особливість інструментарію чи самої програми, яка от, B2B, це що?
Якщо говорити про абревіатуру B2B, то вона розшифровується як бізнес для бізнесу. Тобто вона характеризує клас рішень, які створені для того, саме для якоїсь діяльності, яка спрямована на обслуговування саме бізнес-клієнтів. Тому в нашому продукті є абревіатура B2B, тому що наше рішення саме орієнтоване на обслуговування бізнес-клієнтів. Якщо говорити вже про саме рішення, то воно не є самостійним, і воно є частиною інфраструктури замовника, яка допомагає йому більш якісно і більш продуктивно обслуговувати саме бізнес-клієнтів.
Говорячи просто, це такий собі клієнт-банк для дистрибуції, в якому клієнт зможе з мінімальним зверненням до філії або до менеджера виконати всі свої там щоденні операції по роботі з дистриб'ютором.
І як давно це в тренді таке рішення? Ну,
В тренді це просто аж страшно давно. Тобто свій перший проект в галузі B2B, ну, верніше, окей, не свій перший проект, в якому я брав участь в галузі B2B, був в затертому 2001 році, це тобто 22 роки тому. Ми робили, я тоді працював на Quasar Micro, ми робили цей проект для компанії Райхлі Масарі. Коштував він тоді там безумних якихось 50 тисяч доларів, потребував трьох серверів, купи ліцензійного програмного забезпечення, але уже тоді в ньому була необхідність. Відтоді були різні, так чи інакше, вся моя кар'єрна, весь мій кар'єрний шлях був пов'язаний з запровадженнями проєктів B2B, аж поки ми в 2017 році не вирішили випускати вже готовий продукт, який не буде коштувати 50 тисяч. І, власне, так з'явився B2BStore.
Взагалі, потреба в B2B продуктах, мабуть, існувала завжди стільки, скільки існує взагалі бізнес, тому що є бізнеси, які обслуговують роздрібного покупця, а є бізнеси, які обслуговують бізнес. І тому виникла ця класифікація, що є бізнес для кастомерів, бізнес B2C, є бізнес для бізнесів B2B. І просто в даному випадку наше рішення – це просто логічний продукт, який мав би виникнути, аби не ми зробили, хтось би другий зробив.
Ну, насправді зробили.
це типу, як там на Уолл-стріт у них є оці, раніше були брокери, менеджери, все там дзвонило, всі друг другу дзвонили, ставки робили через цих брокерів, а потім з'явився Форекс, і, по суті, він, скажімо так, змінив бізнес таких торгів цінними бумагами. Так само, мабуть, і B2B буде впливати на дистриб'юцію. Наскільки я розумію, це більше B2B в дистрибуційному бізнесі, там якісь проекти чи якісь там впровадження в B2B, ну, нема потреби в B2B.
Не геть так.
Чи ні?
У нас до війни був проєкт з компанією, яка займалась продажами зернових культур, добрив для фермерів. І вони, ну, навіть не так, навіть не продавали зерно, у них були агенти, які домовлялися про продажі. Тобто в них свого зерна не було, своїх добрив не було. У них була цікава схема, яка зводила фермерів і дистриб'юторів. І тобто був такий собі B2B, який організовував взаємодію фермерів з дистриб'юторами добрив і зерен. Тобто взагалі без продукції.
Мгм. Торгували контактами,
Ну, не геть контактами, контрактами. <laughs> Контрактами.
контрактами. Контрактами.
Ну, насправді, порівняння з Форексом може і, ну, як мінімум, візуально воно, да, схоже. Тобто, до запровадження B2B робочий день менеджера складається з обробки там дзвонків по купі телефоном, відповіді там на запитання в купу месенджерів і всього іншого. Після запровадження його робота перетворюється на більш планову, більш проактивну. То вони починають розвантажуватись, вони починають займатися тим, чим повинні займатися менеджери, а саме керувати клієнтами, замість там бути людьми-сканерами і транслювати телефон банально в замовлення в 1С.
А ті, хто, ну, приймають рішення впровадження B2B, вони керуються саме тим, щоб знизити операційні витрати, чи от, ну, що саме їх спонукає замислитись над потребою B2B?
Є компанії, які плекають інноваційну корпоративну культуру, от їм хлібом не корми, дай щось запровадити. Таких компаній не більшість, але вони являються драйверами прогресу і такими, будемо говорити, законодавцями трендів. Є компанії, які так, вони, ну як, насправді запровадження ще жодної інформаційної системи не вплинуло безпосередньо на зниження операційних витрат. Тому що ніхто після запровадження B2B не звертає, не звільняє менеджерів. Точно так же, як після запровадження 1С ніхто там не звільняв бухгалтерів пачками. Просто менеджери
Тобто операційні затрати не знижуються, вони стають, ну, їх, ну, результат цих затрат стають більш високим.
вони міняють якість, вони стають більш ефективними. Знижується пряма, якщо, ну, дивлячись, як рахувати. Якщо дивитись на вал, то він не знижується. Якщо дивитись на операційні затрати на одиницю, вони знижуються. Наприклад, ми колись рахували, що обробка одного замовлення із запровадженням B2B і без запровадженого B2B може відрізнятися в 5 разів. Тобто не в 2 і не в 3, а там, ну, майже на півпорядка.
От. І цей час, який звільняється у менеджерів від рутини, вони можуть посвятити чомусь більш розумному. Наприклад, зв'язатися з клієнтом і узнати, як у нього справи, і чи все в нього добре в співпраці з нами, чи може треба йому якось там розширити пропозицію, ну, займатися, власне, своєю іменно менеджерською роботою.
Є у нас
Ще один є тренд, вибач, ще є тренд, коли в певних галузях це вже де-факто стає стандартом, і клієнти просто з тобою не працюють. Тобто це галузь, наприклад, торговлі автозапчастинами, там ти, не маючи B2B ресурсу, ну, не зможеш вийти на рівень системної дистрибуції. Тобто є такі галузі, в яких це вже вимагають клієнти, в яких це вже де-факто стає стандартом галузі. Точно так же, як зараз неможливий банк без клієнт-банку. Уяви собі банк, в якому ти мусиш заповнювати платіжки і йти в бренч, вносити їх.
перекинути з картки на карту гроші. <laughs> Є у нас клієнти, в яких кількість замовлень, відсотковий об'єм замовлень перевалює 50% від загальної кількості через B2B саме. Тобто проведені мероприятия організаційні, проведена робота з клієнтами і, ну, просто більшість клієнтів вже працює через B2B. Да, звісно, є клієнти, які працюють через торгових агентів, через телефон, але просто компанії мотивують клієнтів, щоб вони працювали через B2B, розуміючи, що це зменшує витрати, зменшує час, який витрачають менеджери на обробку кожного замовлення, і надає їм багато статистики, якою вони можуть оперувати і покращувати сервіс, який вони надають своїм клієнтам.
Ще є один мотиваційний фактор, ну, причина, по якій люди запроваджують B2B, це масштабованість. Тобто, якщо, припустимо, в тебе працює 10 менеджерів, вони обслуговують 1000 клієнтів, скільки тобі потрібно менеджерів, щоб обслужити 10 тисяч клієнтів? Мабуть, ну, чоловік 50. Тобто цих лишніх 40 менеджерів треба десь знайти, набрати, найняти, навчити, провести їм онбордінг, половину звільнити, найняти нових. Ну, це все не швидко, таку команду формувати. В свою чергу, скільки тобі треба B2B ресурсів, щоб збільшити в 10 разів об'єм прийняття замовлень? Це стільки ж саме.
І тому були кейси, коли компанії, які там хотіли виходити з регіонального на національний рівень, запроваджували собі B2B ресурси і вкладувались виключно в рекламу, і не вкладувались в розширення іменно бек-офіса. В них не було проблем з прийомом з попиту, що зріс. Тобто попит вони могли обслужити за рахунок фантастичної просто масштабованості.
Угу. От сама програма Zoom, коли почався ковід, вона так дуже стрімко стала популярною, акції взлетіли. А як той ковід вплинув на розвиток, ну, на продажі самих систем B2B? Чи воно якось вплинуло, чи не вплинуло?
Клієнти деякі там, які не вирішували купувати, казали: ви знаєте, зараз такий час, оце, давайте ми ще подумаємо. У нас був такий останній аргумент, що, ви знаєте, B2B заразу не розносить. Тобто клієнт, купуючи через сайт, він може навіть пов'язку знімати. Тобто береш, оформлюєш замовлення, потім заїхав, мовчки забрав там, нікого не зустрівши, <laughs> або охоронника здалека побачив, поздоровався і поїхав собі далі. На деяких впливало.
У нас не було такого повального зросту попиту, але в нас і не було повального спаду його. Тобто, ну, помінялась якість, помінялась мотивація. Тобто клієнти почали приходити така ж сама плюс-мінус кількість, але з другою проблематикою. З COVID не можу сказати, що або сильно вплинув негативно, або сильно позитивно. Тобто, ну, COVID був точно так же, як війна.
Так розумію, що от як люди звикли працювати з інтернет-магазинами, там новою поштою, в супермаркетах, система обслуговування, самообслуговування, то декому навіть і спілкуватися, ну, краще не спілкуватися з людьми, а мовчки зайти, оформити там в будь-який час доби, там, ввечері, коли вже все відпрацював, що потребує спілкування з людьми, потім тихенько собі заліз в той B2B, да накидаєш замовлення.
Мені особисто так.
Таке є.
І, ну, зростає тенденція таких людей, люди цифрової епохи, вони не навіть говорити толком не вміють, в основному дай на телефоні щось набрати.
І звідки йде ініціатива? Від тих менеджерів, які там задовбалися відповідати на дзвінки і там по 5-6 раз, 10 узгоджувати деталі з клієнтами, як то там заказують щось, все є, да, добре, а потім очередной дзвінок чи новий лист. А такий колір є, а такий є, а скільки штук треба там. Ну і оце це все спілкування, воно, ну, може підморажувати цих менеджерів, які будуть казати, давайте щось зробимо, щоб цього не було. Чи більше все ж таки там власники чи директора самі вирішують, що треба це робити?
Ну, до нас
Менеджери, як правило, менеджери бояться запровадження такого рішення, бо вони хвилюються, що зараз запровадять такий собі B2B, де клієнти самі все будуть купувати, і тоді їх просто виганять. От, ну, що не є правдою і не є правильною стратегією.
А по факту їх потім заставляють накидувати ці каталоги, наповнювати, а не дзвонити.
Ну, чимось заставляють займатися, тобто нема потреби там виганяти всіх менеджерів, які раніше обговорювали з клієнтами, що він хоче. Просто це ж треба, щоб хтось їм доніс цю інформацію, що, ну, просто ну, не менеджери є драйверами змін в сторону B2B, це точно. В сторону запровадження такого B2B рішення.
ініціаторами є або там комерційні керівники, які чітко розуміють, що вони втрачають попит за те, що до них банально неможливо дозвонитися. Деякі навіть називали конкретну цифру в відсотках. От ми втрачаємо 15% замовлень. Так як же ви знаєте, як ви їх, ну, <laughs> як ви їх не обробляєте? Може, це не 15, а 50. Може і 50, але 15. Тобто вони просто порахували конверсію вхідних дзвінків і порахували неприйняті дзвінки, і вирішили, що якщо не прийняті дзвінки помножити на конверсію, то це буде кількість замовлень, яке вони втратили. Також драйверами, як я вже сказав, можуть бути клієнти. Тобто клієнти не хочуть працювати, дзвонячи якомусь менеджеру, пишучи йому якийсь там Skype, Telegram, Viber. Клієнт хоче зайти в нормальний зручний інтерфейс, все подивитися, все, що йому треба, і відповісти. Ну, відповісти вже своєму клієнту або відповідно зреагувати.
Я пам'ятаю також там на Квазарі, коли працювали, там поки менеджер не закриє все по документам, там видаткові не підпише, ще щось, ще щось, там навіть і не зараховувались продажі.
Тобто
І оце працювання з первічкою, там підписання цих документів, воно якось пов'язано з порталом B2B, чи документообіг окремо проводиться, а B2B там окремо.
логічно, система іменно B2B закінчується тим, що клієнт сформував в обход менеджера замовлення в внутрішній системі постачальника. Тобто, як тільки замовлення сформовано, на цьому закінчується B2B, починається вже його виконання цього замовлення, тобто починається внутрішній бізнес-процес. Далі клієнт просто спостерігає за тим, як його замовлення виконується, і там Ну, на цьому основна функція закінчена. Підписання документів, електронний документообіг, цим прекрасно займаються окремі системи документообігу, типу як «Вчасно», як Медок, їх там є. У нас був ми не інтегровані з ними ніяк, у нас був досвід, що ми виносили посилання просто на систему «Вчасно» до документа. Тобто клієнт бачив на нашому порталі журнал своїх документів, і там була силочка на документ в системі «Вчасно». Він там натискав на цю силочку, зразу переходив на цей документ, міг його там підписати. Ну, це максимальна інтеграція, яку ми могли зробити.
Це менеджер чи це клієнт підписував?
Ну, клієнт, очевидно, підписував. Тобто система була яка, що
А, ну, тобто клієнт бачив у системі документи, ну, юридично документи в цій вчасно, який має юридичну силу. Не тобто там просто роздрукувати видаткову.
так, у нас ці документи із внутрішньої облікової системи клієнта дзеркалюються і несуть з собою посилання на документ вчасно.
Мгм.
Тобто, щоб клієнт там, ну, зразу міг перейти на документ вчасно, його підписати.
Мгм.
У нас там був навіть блочок документи до підписання. Тобто документи, які клієнт мав підписати, але ще не підписані.
Мгм. Так, ну, наче все, що я хотів сьогодні попитати.
Чудово.
Якщо у вас є питання, то пишіть у коментарях, ставте лайки, підписуйтесь. Ну, все, дякую всім. Пока.
Гарного вечора.